Компанія Eskada-M і вся наша команда, пройшовши навчання Володимира Павелка, почала трансформацію, побудову, ну, скажімо так, системного бізнесу. Тобто це стратегічна ідея, в яку ввійшли візія, місія та наші цінності, плюс цінності, які ми прагнемо розвити, а, а також структура компанії, синергетичні команди, які ми побудували в компанії, тобто центр управління розвитком, так званий. Це всі ті інструменти, які дозволяють нам бути більш ефективними, швидше розвиватися. Тому я всім раджу вчитися, і Володимир Павелко в цій галузі, він експерт номер один з шаленим досвідом.